І сьогодні в нас спереді на мольберті стоїть майже надпис моєї проповіді «Наша Пасха Христос». Давайте трішки спочатку заглянемо в історію. В історію цього слова «Пасха». Вперше це слово було використане під час того, як Господь виводив народ ізраїльський з Єгипта з рабства. І було дане їм слово, щоб кожна сім'я заколола собі ягня і кров'ю ягняти помазала косяки на дверях, і вночі, щоб всі перебували в будинку, ніхто не виходив з домів, тому що ангел-губитель буде проходити, і там, де не буде знака, будуть поражатись першонароджене все. І знаєте, достеменно це слово перекладалося як з давнього єврейської, як пройти мимо або ж минути. І ангел-губитель, він минав, він проходив мимо тих знаків. Потім це слово використовувалося вже Ісусом. Ісусом воно використовувалося, коли Він молився перед своїм розп'яттям, Він молився і просив: Господь, якщо воля Твоя, то нехай мене ця чаша, ці страждання, щоб минули його. Але він в кінці сказав, але не моя хай воля буде, але Твоя. Якщо подивитися, що в першому, що в другому випадку, знаєте, щось загрожувало людям. Євреям тоді в Єгипті загрожував ангел-губитель. Перед Ісусом теж стояла спереді загроза, його великі страждання, але він покірно пішов на них. Якщо подивитися і сказати, Пасха наша Господь. А що ж нам загрожує зараз? Крім, звісно, нашого не дуже доброго сусіда. Що нам зараз загрожує? А давайте відкриємо місце Писання. Місце Писання, яке ми всі прекрасно знаємо, Іоанна 3,16. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І давайте ми звернемо тут на одне слово «не загинув». Кожен не загинув. О, виходить, що загибель, вона загрожує кожному, абсолютно кожному, крім тих, крім хто? Крім тих, хто вірує в воскресшого Ісуса Христа. Всім остальним загрожує загибель. І ось вже по-новому відкривається Пасха наша Христос. Амінь, народ Божий.
Знаєте, Бог являється джерелом життя, нашим джерелом життя вічного. Але також Бог являється джерелом нашого духовного життя на землі. Краще поверни це, чуть-чуть проектора. Але Бог являється джерелом нашого духовного життя на землі. І якщо джерелом духовного життя являється Господь, то джерелом душевного нашого життя буде являтися щось Боже. Наприклад, так як сьогодні в цій сценці, все, що змінилося з поганого на добре. Це буде доброта, доброзичливість, лагідність, смиренність, буде керувати нашим душевним життям. Але якщо духовним життям не буде керувати Господь, то душевним можуть керувати залежності, похоть, якась помста. І ви знаєте, що ось ці небожі душевні аспекти, вони можуть людиною настільки сильно керувати і настільки сильно її водити в житті, що ще сильніше, ніж Божі. Я вірю, що кожен знає, що таке залежності. Якщо не зі свого власного досвіду, то я гадаю, що у нас всіх є друзі такі, так? Також Ісус являється джерелом віри. Давайте розглянемо, що ж робив Ісус, коли Він воскрес. Відкриємо Дії 1:3. А по муці своїй Він став перед ними живий із засвідченнями багатьма, і 40 день їм з'являвся та про Божеє царство казав. Ісус 40 днів з'являвся своїм учням, і не тільки учням. Можна подумати, навіщо йому треба було аж 40 днів з'являтися? Хіба не можна було там 2-3 дні і все? Але давайте ми всі пам'ятаємо історію, коли Петро був у в'язниці, а церква молилась про його звільнення. І ангел Господній звільнив Петра, вивів Петра, і коли він прийшов до будинку Марка, то до воріт, і постукавши до воріт, підійшла служниця Рода. І що вона зробила? Вона, зрадівши, впізнала голос Петра і побігла всім казати: Петро прийшов, Петро прийшов. Вона навіть не відчинила двері з тої радощі. А всі їй кажуть: Ти, мабуть, збожеволіла. Петро в в'язниці. То подивіться на цю ситуацію. Вони їй не повірили. Петро не був, він не помер. Петру не треба було воскресати, він просто був в в'язниці, він просто вибрався з в'язниці, і то їй не повірили. А коли Ісус лише перший, коли воскрес, він з'явився кому? Марії. І Марія пішла свідчити про нього, але їй мало хто вірив. То Ісусу прийшлось 40 днів з'являтися до учнів своїх і про Боже Царство їм розповідати лише для того, щоб їхня віра настільки зміцніла, щоб вони вже могли, виходячи, куди б вони не йшли, перед ким вони не стояли, з ким би вони не говорили, вони могли це сміливо говорити про Воскресіння Ісуса Христа. Тому що це вже... Він 40 днів з ними. Що він робив? Він з ними їв, він з ними пив. Він навіть давав Фомі невіруючому вставити в рани свої пальці. Давайте зараз відкриємо місце Писання Дії 3, з 12 по 15 вірш. Дивіться, це історія, продовження історії, коли Петро та Іван зцілили біля храму чоловіка, який 40 років там сидів і просив милостині. Він просив них, каже, дайте. Він коли побачив їх, просив в них милостині. Він каже, золота і срібла в нас нема, але що маємо, те тобі даємо. І вони дали йому зцілення. Після того зцілення навкруги них зібралося чимало народа. Ми далі по місцеписанню зрозуміємо, що людей, які зібрались навкруги них, було більше 5000. Зрозумійте, дві людини, два апостола, навкруги них більше 5000. І що вони їм кажуть? Петро до народу каже: мужі ізраїльські, чого ви дивуєтеся цим та чого ви на нас позираєте так, ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям? Бог Авраамів та Ісаків та Яковів, Бог наших батьків, Сина свого прославив Ісуса, якого ви видали, відцуралися і перед Пилатом, як він присудив був пустити його. Але ви відцурали святого та праведного і домагалися видати вам душогубця.
І 14. Але начальника життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідками ми. Вони цій толпі, цій юрбі кажуть, начальника життя ви забили. Ви зрозумієте, дві людини стоїть і така велика юрба, і вони мають сміливість, їхня віра їм дозволила їм це сказати. Оцій юрбі. Юрбі, яка не посоромилася Ісуса відправити на розп'яття. Вони їм так і кажуть. Далі 19 вірш. І кажуть їм, покайтеся та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Кажуть їм, покайтеся. Навіть тепер вони мають право на покаяння. Ісус дає право на покаяння навіть своїм вбивцям. Безпосередньо. І далі Дії з 4 глава, з 1 по 10 вірш. Дії 4, з 1 по 10. Коли промовляли вони до народу оце, до них приступили священики і влада, сторожі храму й садукеї. Обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. А чому вони обурювалися? Чому вони обурювалися, що навчають Ісусове Воскресіння, про Ісусове Воскресіння? Давайте подивимось логічно. Перед цим Воскресіння було, Ісус воскрешав. Але далі Ісуса розп'ятого стає питання. Тоді їм треба було відповісти цим садукеям, хто воскресив Ісуса? Ісуса, якого вони приговорили на смерть. Учні казали, Бог воскресив. І це сразу ставило їх в мега незручне становище. І руки наклали на них і до в'язниці всадили до ранку, бо вже вечір настав був. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. Число ж мужів таких було тисяч із 5. Коли вони проповідували, то 5000 одразу увірувало. Настільки після, знаєте, вони перед цим 3 роки ходили з Ісусом, але якась їхня віра ще трішки, мабуть, десь хромала. Вони могли, от Петро, він відрікся від Ісуса перед розп'яттям, да? Але тут вони вже були настільки впевнені в Ісусі, що їм було байдуже, перед ким їм стояти і говорити. Петро спочатку відрікся перед ким? Він перед служанкою біля костра відрікся, а тут він вже має сміливість і далі.
І сталося, що ранком зібралися в Єрусалимі начальники їхні і старші та книжники, і Анна, первосвященик, і Каяфа, і Іван, Олександр, і скільки було їх із роду первосвященницького. І, поставивши їх посередині, запиталися, якою ви силою чи яким ви ім'ям те робили. Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що Його ви розп'яли, то Його воскресив Бог із мертвих. Ним поставлений Він перед вами здоровий. І Петро вже не боїться. Петро вже може в лице первосвященикам говорити, що ми це робимо ім'ям Ісуса. Але знаєте, вони вже бачили, що це почерк Ісуса, що це, оце зцілення, вони бачили, що це почерк Ісуса, і вони вже не могли нічого зробити, навіть наложити руки на Петра та Івана, щоб їх далі ув'язнити. Тому що 5000 людей покаялось. Хромий, який 40 років був в недузі зцілений, і проти таких чудес вони вже були безсилі. Амінь. Ви знаєте, після цього всього Петро і Іван, вони вже не могли мовчати. Вони вже не могли мовчати. Скажіть, будь ласка, хочу запитати всіх нас, а ми ще можемо мовчати? В цьому залі, я гадаю, зібралися люди, і кожна друга людина, вона є великим свідоцтвом слави Божої. Великим свідоцтвом і сама є свідком тих Божих змін в нашому житті. Амінь. Амінь, народ Божий. Ви знаєте, що чим Ісус їх всіх перемагав? Ісус їх всіх перемагав прощенням. Ось навіть ця юрба, яка віддавала і кричала, віддавала Ісуса на розп'яття і кричала «Розпни», І учні їм кажуть, покайтеся, і Господь вам це простить. Ісус все перемагав прощенням. Коли до нього приводили блудницю, він всіх там переміг прощенням. Коли приводили хромого якогось, він казав йому, прощаються тобі гріхи твої, і наслідки твоїх гріхів анульовуються. І Ісус сказав їм, йди і далі не гріши. Да, такий Ісус. Він все перемагав прощенням. І Ісус давав шанс на прощення. Самуїл. Дії 2, 36, 38. Дії 2. А Петро до них каже, покайтеся, це вже інша історія. Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. І дара Духа Святого ви приймете. Крім того, що відпускалися, то ще й давали дар Духа Святого. Наступний. 37-й ще. Як почули, що це, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? І останній. Давай 38-й. А, не з 36, ладно. А Петро каже до них, покайтеся. Шанс на прощення є у всіх, абсолютно. Я вам скажу так, давайте розглянемо ситуацію. Звичайну сімейну ситуацію. Чоловік з дружиною мають конфлікт. І ви знаєте, що поглядаючи на конфлікт, чоловік і дружина, вони ж кожен зі своєї сторони 101% праві. Чоловік дивиться зі своєї сторони, як він на 101% правий, а жінка, як вона на 101% права. І як вичерпується правильно цей конфлікт? Коли хтось один йде і просить вибачення. Ви знаєте, цим, що він просить вибачення, він ніби показує, що він не правий. Що все, твоє зверху. Але він цим перемагає цей конфлікт. Ось так і Ісус діяв. Я вам розкажу історію свою. Знаєте, на початку війни в мене захворів батько, і Батько прожив таке життя, скажімо так, далеко не праведне, він довгий час зловживав алкоголем. Відносин в нього, в принципі, не було ні з ким в сім'ї. У нас було троє дітей, мама, абсолютно ні з ким не було відносин. І коли він захворів, знаєте, я ще коли прийшов тільки до Бога, знаєте, я прийняв рішення його простити, щоб там перед цим не було. І коли він захворів, вийшло так, що якби особо не було кому займатися. Знаєте, що таке хвороба, що таке лікарня, якщо це тим більше це довгий час, це якась реанімація. І ви знаєте, він ще і вже під кінець він був такий досить собі на своїй волні, агресивно настроєний на все. Але вже коли хвороба підкрадалася, і вже було видно, що це були останні дні, знаєте, ми з братом Віталіком забрали його з реанімації і їхали додому. І ми йому розказували про Господа. Він вже не міг ходити, він вже майже не говорив, але молитву про покаяння він сказав, знаєте, як зі всієї сили, яка в нього була. Він це сказав настільки голосно, чітко і зрозуміло, і після того він вже майже нічого не говорив. Коли ми в своєму серці маємо на когось обіду, вона буде нас їсти. Але прощенням ми, прощаючи когось, ми можемо цю людину завоювати. І я вірю, що в тій ситуації, через декілька днів його не стало, але я вірю, що після цієї молитви покаяння він спасений. Амінь. Я би сказав так, що наше життя ми взагалі можемо розглядати як якусь таку складну математичну задачу. Знаєте, там багато змінних, багато, там, знаєте, як в задачі спочатку є щось дано, щось треба зробити. І в кінці буде завжди в цій задачі дорівнює. Да? Дорівнює. І результат дорівнює. То кожна людина, живучи на землі, вона в кінці все одно отримає оцей знак дорівнює. Господь всіх рівняє. Всіх. Був ти слабким чи сильним, бідним чи багатим, ким би ти не був, всім буде стояти в кінці знак дорівнює. Амінь. Амінь. І ви знаєте, що В цих задачах, як правило, як я казав, є спочатку дано. Ви знаєте, що нам дано? Що нам Ісус заповів? І саме основне, Він сказав, полюбіть Господа і полюбіть ближнього. Да? Але люди, коли ти людям стараєшся донести щось про Господа, вони дуже часто ссилаються на якісь інші заповіді і кажуть, навіщо мені це? Я нікого не вбив, не вкрав, не перелюбу не чинив, я нічого цього не робив. Але якщо подивитися пильніше на поведінку людини, якщо вона з призму своєї совісті подивиться на себе, то розглядаючи останні якісь ці в Інстаграмі, в нашому серці, мабуть, міг трапитися і перелюб. Десь, будучи не знати де, ми щось могли взяти те, що давно, те, що десь не так лежало. І нікому воно, в принципі, і не потрібно. Ось вам і щось ми вкрали в нашому житті. Можливо, це десь на роботі. І якщо ми будемо дивитися лише на оті останні заповіді, нам їх буде важко дуже робити. Але коли ми почнемо з правильних, коли ми почнемо з возлюбити Господа, возлюбити свого ближнього, то ви знаєте, що оті заповіді, вони вже будуть не важкі для виконання. Тому що ми будемо спочатку дивитись на Господа. Давайте відкриємо 1 Коринтянам 15, 15, 55. Де смерть твоя перемога? Де твоє смерть жало? Жало ж смерті то гріх, а сила гріха закон. Смерть можна прирівняти як до змії, до отруйної змії. І ви знаєте, що змія, якщо в неї вирвати її смертоносне отруйне жало, знаєте, вона буде для нас небезпечніша, ніж, не знаю, беззуба жаба. Да? Що для нас буде? Яка небезпека від змії, в якої нема жала? Ніякої. І отже так само, якщо ми в смерті заберемо жало, заберемо гріх, то смерть для нас вже не буде складати ніякої небезпеки. Як каже Слово Боже, живемо чи ми для Ісуса, чи вмираємо, ми також для Ісуса.
Розкажу вам одну історію, що лист до одного пастиря був, в якому описувалась смерть одного дідуся. Дідусові було 85 років, він ще інколи проповідував в церкві. Він останній тиждень свого життя по декілька годин молився. І останній день його лице було настільки світлим, він жив з дружиною і двома дочками. І останній день життя його лице було настільки світлим, що він ходив, як ніби світився. Він взяв чисту одежу, він сходив в баню, і там же він і ліг. І коли через годинку схаменулись, щось довго дідуся нема, пішли, подивилися, а він лежить усміхнений і вдійшов в вічність. Так вмирають люди, які знають Господа. Вони не вмирають, вони не мучаться. А на той же час, читаючи записки медсестри, яка була в останні години життя великого безбожника Вольтера, який він, у нього було дуже багато гріхів. Вона казала, що ні за які гроші світу вона більше би не хотіла доглядати за таким безбожником. Останні дні він настільки був агресивний, він кричав, вона прямо чула, як він кричав, і його мучили демони. Демони, які збирались забрати його душу. Ось і все. Ось і гріх. Гріх – це жало смерті. Якщо ми його удаляємо з нашого життя, то вже сатана не має ніякої влади над нами. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Колись одному молодому пастирю значно старша прихожанка казала: тобі потрібно щодня думати про смерть. Він каже до неї: мені всього 19 років. Навіщо мені думати про смерть? Вона каже: ні, ні, не в тому смислі. Каже. Тобі потрібно думати про зустріч з Ісусом. І ви знаєте, що в нашому молитовному листочку ми мали піст на днях, і також дуже цікаво записано, раніше в нас так не писали, але дуже цікаво записана одна нужда. В цьому місяці це роздуми про готовність зустрічі з Христом. Наскільки ми готові зустрітися з Христом. А щоб зустрітися з Христом, нам все, що нам потрібно, це вирвати жало смерті, це позбутися гріха, віддати його Ісусу. Ісус, Він готовий простити будь-який гріх. Якщо Він простив розбійнику, який висів з ним поруч на хресті, в останній момент його життя, Він його простив. То я вірю, що коли людина по-справжньому кається, то Господь готовий простити будь-який гріх.